Привіт із мальовничого Прикарпаття. Ми завжди раді гостям та друзям нашого каналу Бабусині Поради. І якщо ви вперше завітали на наш канал, запрошуємо підписатися, приєднатися і готувати разом з нами різні смаколики. І сьогодні я на ваше прохання поділюся дуже давнім рецептом, колишнім, це дуже-дуже давно я його використовувала, але то мене просили показати пундики. Пундики, колачики, пундики такі. Я колись своїм хлопцям пекла постійно, і це розходиться як насіння соняшника. Вони такі дуже смачні, вони такі пухкенькі, виходять такі ніжні, дивіться, які дуже то-то, з простих продуктів. Я би сказала, що то майже, майже нічого тут, дріжджі та й вода. Якщо кому цікаво, як ми готували, от свого я блокнота, дуже давні, пундики-калачики. Давайте будемо готувати разом, якщо вам цікаво. Для цього нам потрібно: у миску вливаємо пів літра теплої води. До цієї води додаємо 40 грам дріжджі. Чуть-чуть отак їх розмішуємо. Додаємо сюди 100 грам цукру. Додаємо сюди чайну ложку ванільного цукру. Додаємо сюди пів чайної ложки солі. І додаємо сюди отаку стопку 75 мл олії. Це все ми розмішуємо гарно. І ще додаємо сюди столову ложку горілки. Все. Розмішуємо і місимо мукою. Тут у мене є 600 грам, але то треба більше. Цю муку всю висипаємо спочатку. Я ще зараз підмішу і все замішуємо. Нічого не кладемо ні на опару, ні на нічого, робимо таке безопарне дріжджове тісто.
Хто боїться, що в нього дріжджі буде чути, аби то можете робити опару. Я роблю все безопарний такий спосіб. Так, тепер підмішуємо. Я знову просіяла собі ще отут 600 грам муки і замішуємо таке легеньке тісто, аби було не забите. Таке легеньке, вже вручну. Вручну вже так замішуємо. Викладаємо собі краще на коврик, бо там тут краще можна замісити його. І підмішуємо тут муку. Гарно. Отаке легеньке, м'ягеньке, не липнувши, замішуємо тісто. Пішло в мене муки, дивіться, тут 200, було кіло 200, кілограм муки пішло на пів літру води. Так, тепер вливаємо трошки собі олії сюди в мисочку. І секрет цього тіста який, що ми кладемо не в тепло, але кладемо в холодильник на 1,5-2 години. Накриваємо і кладемо в холодильник. Накриваю плівку, але отако ще чуть-чуть я проколю, аби мали виходити повітря. О. І в холодильник. Ось так підійшло гарно наше тісто у холодильнику. Ось таке гарне, ми його виложимо на... Ось таке гарне. Хоч і в холодильнику, дві таке гарне. Я його перемішу і поділю його на дві частини. Отак. Одну частину я поставлю сюди і накрию, аби не обвітрювалося, а з другою частиною будемо працювати. О. Трошки підтрусимо так мукою, будемо розтачувати такі. І таку формочку будемо вирізати такі колачки. З дірочками, аби були.
Це заберемо так само все ще раз розкатаємо і поробимо такі то кулачки. Так, у пательню наливаємо або казанок олію і провіряємо, аби вона нагрілася, коли вже так шипить. Це воно має шипіти так. То вже нагріта олія, будемо смажити тепер наші колачики. Бачите, який вже робиться? Пухкий, гарний такий. Це дуже давній такий рецепт мій. Колись своїм хлопцям постійно отак насмажував таких во, і діти розкигали. О, не дуже, дуже смачненький, з простого тіста такого, і дуже смачні виходять. Най смажиться. Коли з цього боку вже підсмажиться, обертаємо їх на другий бік. Дивіться, які гарні такі, пухкенькі. Ось такі виходять, вже їх зразу вибираємо на рушничок, без цих жерстік. Гарячі ще зразу ми їх у пудру отако притрусимо і зараз і зразу складати будемо у миску. Зразу так гарячі. Отако і файно. Ми всі так посмажимо. Вони такі дуже гарні, смачненькі виходять з простого тіста.
Ось такі. Ось така велика порція вийшла пундиків, колачиків з такої порції. Отут уже то те рештки то те. Так само. Дякую, що дивились наше відео, що були з нами. Діліться з друзями нашим відео. Будьте здорові, миру всім і нашій Україні. До зустрічі! Ось такі їх припудрююся трошки пудрою. І дивіться, які вони всередині, такі виходять просто, ну, надзвичайно смачні, м'які і дуже-дуже-дуже ніжні. Дуже-дуже такі м'ягесенькі, ну, до будь-чого вони дуже-дуже смачні. Дуже велика порція виходить з них. Чи ці, цей. Хочете, аби вони вам були такі хрусткіші, ви можете тонче їх розтачувати і пекти тонче, і вони вам будуть хрусткіші. Хочете, аби були вам м'які, ось такі, як м'ягесенькі, дивіться, вони просто як пушок. Дивіться, які м'ягесенькі. М'ягесенькі, такі м'ягесенькі. То треба розтачувати трошки грубше. І воно вам буде такі, ну, більш м'якіші і пухкіші. Виходить дуже велика порція. Якщо вам цього забагато, ви можете зменшити порцію, можете зробити наполовину порції. Але я впевнена, що і така велика порція вам піде швиденько. Ось. Так що готуйте. Дивіться, які чудові, гарні, такі, ну просто надзвичайно смачненькі. Хоч і ці вже такі вже з того, що я вже ну, перетачувала дуже багато, і дивіться, які вони гарні виходять, м'ягенькі. Так що готуйте. До сметани. Сметану можна мочити з чаєм, до кави, до будь-чого, вони надзвичайно смачні.